Вітаміни всі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, дітки, їх охоче, кожен, хто коли захоче. Щоб були ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцними, дужими, до хвороб байдужими. Давайте пограємо в гру і визначимо, в яких продуктах є вітаміни, потрібні для здорового харчування. Як ви гадаєте, в овочах є вітаміни? Так, звичайно. А в газованих напоях? Ні, немає. В ягодах є вітаміни? Так, звичайно, є. А в фруктах, соках і йогуртах є? Так, звичайно. В молоці і сирі є вітаміни? Так, є. Щодо картоплі фрі та чіпсів? Ні, немає. А у торті і тістечках є? Ні, немає. А в ковбасі, кетчупі і майонезі є? Ні, немає. Малята, їжте тільки корисну їжу і будьте здорові. Молодці!